Вітаю вас, дорогі друзі! Знаходжусь я на природі. Сьогодні буду намагатись щось смачненьке таке приготувати. Напевно, покажу вам якісь новенькі речі, мені здається, що ви їх ще не бачили. Готувати я буду дуже смачну, швиденьку, корисну страву. Як вона називається, я не знаю. Тому пропоную просто почати. Звісно, своєю атмосферою я з вами поділюсь. Напевно, вам цікаво дізнатись, що в мене тут. Титанова сковорідка, кружечка WILDO велика і пакетик чаю. Інтегрована система Fire Maple Mars Radiant, газовий балон на 100 грамів. Тут фарш, кукса дерев'яна кружечка, вітроекранчик, підставка під посуд від інтегрованої системи. Ось така чудова газова лампа Firefly від Fire Maple. Тут в мене сочевиця і нут. Попередньо я їх замочив з водою. Тут в мене такий кокосовий боул. Спеції, чорний перець, сіль, олія. Тут ще одна така дерев'яна таця. Тут цибуля, трішечки моркви, заморожені овочі, сало і шматочок вершкового масла. Ось така дерев'яна маленька спатула, титанова ложечка, дошка для нарізання, ніж Victorinox від підписника. І ще є, забув показати, ось така от п'єзо запальничка також від підписника. Подивимось, якщо сподобається, то придбаю собі таку. Давайте, напевно, переходити до приготування чаю. Забув вже сказати, це суботнє відео, але розмовляти в ньому я не буду. Хай воно буде таке тихе і душевне, сам процес приготування. І гарно проведу час на природі наодинці зі своїми думками і поділюсь цим і з вами. Всім приємного перегляду.
Поки в мене все готується, я думаю, що є ще буквально декілька хвилинок. Можу ось так посидіти, поспілкуватись з вами, отримати задоволення побути наодинці зі своїми думками і випити смачний гарячий чай.
О, дуже приємно на природі ось так посидіти, трішечки відпочити. Дуже класно. Якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати мене і мій канал донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. Я нагадую вам, що мій канал існує тільки завдяки вашій підтримки. Величезне вам за це дякую. А також за всі коментарі, вподобайки, репости, за все-все-все. Не забувайте користуватись моїм промокодом MYCAMPING для купівлі різного туристичного спорядження. Це також допомагає вам трішечки зекономити, заощадити, а також це допомагає мені розвивати мою творчість, мою туристичну діяльність. Величезне вам за це дякую. Я вже все вимкнув, думаю, що потроху можемо переходити до нашої страви. Беру свою кокосову мисочку, тарілочку глибоку. Звісно ж, вам покажу, що в мене вийшло. Така от ніби горохова кашка. Класно. Якщо потрібно буде більше, завжди можна додати. Всім смачного. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною, хто провів свою суботу разом із MyCamping. Побачимось з вами у наступних відео. Посилання на всі речі, які були у відео, я залишу, звісно, в описі. Всім па-па, всім смачного, хто їсть зі мною. І побачимось вже завтра.